Ви хочете поділити, об'єднати або виділити частку зі свого нерухомого майна. Коли це можна зробити і як це технічно реалізувати, і поговоримо в цьому відео. Зараз особливо популярною є процедура поділу об'єкта нерухомого майна. Наприклад, продати дві однокімнатні квартири зараз набагато вигідніше і простіше, ніж одну трикімнатну квартиру. Або ви, напевно, помічали, коли на першому поверсі раніше розташовувалось величезне приміщення, припустимо, аптека або якийсь там старий гастроном, його викупають, ділять на окреме з окремими виходами і здають їх в оренду. Процедура об'єднання нерухомості зустрічається рідше, але, наприклад, її використовують власники аптек. Така процедура їм необхідна, коли площі приміщення недостатньо для вимог ліцензування. Щодо виділу. Виділ частки нерухомого майна можливий на тих об'єктах, у яких два або більше співвласника. Звертаю вашу увагу на наступне. Під час поділу або виділу об'єкту нерухомого майна не допускається виділення в окреме нерухоме майно тільки технічних приміщень або присадибних будівель та споруд. Якщо у нерухомості декілька співвласників, то всі дії з нерухомості відбуваються тільки за згодою всіх співвласників. Не допускається поділ об'єкту таким чином, щоб одне приміщення належало одразу до двох різних об'єктів нерухомості. До складу об'єктів, які утворились в результаті об'єднання, поділу або виділу, повинні війти всі приміщення первісного об'єкта нерухомості. Якщо вас цікавить вартість та строки і можливість поділу вашого нерухомого майна, під цим відео є всі контакти, номера телефонів, соціальні мережі. Напишіть мені, і я дам вам всю необхідну інформацію. Якщо ви хочете отримати ще більше корисної інформації щодо будівництва і нерухомості, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого.